Безцінним досвідом та порадами з рівненськими медиками поділився іноземний експерт. Висококваліфікований голландський спеціаліст понад тиждень перебував у Рівненському приватному реабілітаційному центрі.
You have to realize that
Зважаючи на те, що в ваших навчальних вузах відсутня така спеціалізація, як реабілітолог, ті нейрохірурги, неврологи та фізіотерапевти вчаться на своєму місці роботи. Розвиватися є куди. І я надав низку рекомендацій, зважаючи і акцентуючи на тому, що постійно потрібно відвідувати тренінги або навчання. І однією з таких рекомендацій є навчання за кордоном.
Представники приватного реабілітаційного центру наголошують, слушні поради експерта впроваджуватимуть вже найближчим часом.
Під час практичних занять з пацієнтами на ті моменти, на які ми, скажімо, не зовсім звертали увагу. І в подальшому ми плануємо зустрічатися під час проведення відеоконсультацій з лікарем, які ми плануємо проводитись будуть регулярно.
Патентний повірений України Юрій Трачук наголошує, це перша місія у медичній галузі. Результатом задоволені як і голландський експерт, так і місцеві лікарі. Наголошують, робитимуть все для того, аби Рівне поступово ставало експортером медичних послуг на національному рівні.
Буде організовано так званий Business Link Program, програма контактів для працівників Реавіти в Нідерландах. Це означає, що вони пройдуть додаткове навчання вже безпосередньо в Голландії. Це теж відбувається за кошти Королівства Нідерландів. Та їм буде організовано візити для того, щоб підібрати необхідне обладнання, яке їм не вистачає. Натомість вони зможуть отримати його на спеціальних умовах саме і закупити, скажімо, у Голландії.
Експертна програма ПУМ надає послуги малому та середньому бізнесу на безкоштовній основі. Фінансування здійснюється за рахунок коштів платників податків з Королівства Нідерландів. Павло Дем'янчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.